Зеленський давно задумував ці санкції. Він живе в парадигмі виборів і бачить своїм ворогом не Путіна, а Порошенка, і бореться з ним. І дуже сумно, коли в умови отаких от важких для країни випробувань, знаєте, Путін завжди піднімає ставку, посилює агресію, аби говорити зі світом з позиції сили. Це його тактика, яку треба розуміти, знати і посилювати Україну. А в Зеленського блискуча своя тактика – переключити увагу. Переключає увагу, що всі обговорювали не три роки повномасштабного вторгнення, не провал по всім фронтам, не дипломатію в стилі Бекоко, коли хлопці приїхали в цих псевдокамуфляжках, про щось поговорили, красива фоточка саміту мира, тільки миру немає. І от немає зараз про що говорити, не будуть дуже важкі переговори наступні, але ми відволікаємо увагу, ми накладаємо санкції на лідера опозиції. Як це наблизить перемогу, мені важко сказати, тому що Порошенко сьогодні він не втік з парламенту. Не втік, на відміну від Куніцького і оцих всіх інших товаришів зі «Слуг народу». Порошенко сьогодні на фронті, де він передає чергову партію допомоги. За ці три роки передав на шість з половиною мільярдів. Ми б хотіли почути, чи передав Зеленський від своєї родини хоч один дрон. Просто цікаво. Цікаво.